Рівненський Верес зіграв свій останній матч у першому колі чемпіонату України серед команд другої ліги. У тринадцятому турі рівняни на власному полі приймали футбольний клуб «Реал Фарма» з міста Одеса. Перший тайм пройшов доволі скучно. За сорок п'ять хвилин рівняни спромоглися на три небезпечні моменти біля воріт суперника. Всі вони були створені завдяки стандартам. Спочатку гравці Вереса не скористалися штрафним з лінії карного майданчика. Потім були два більш-менш гострих штрафних у виконанні Костянтина Деревльова. І якщо на двадцять восьмій хвилині удар не пройшов, то на сороковій екс-воротар Чорноморця та молодіжної збірної України Євген Ширяєв в стрибку відбив удар. Перший тайм завершився з рахунком нуль нуль. Після відпочинку стало зрозуміло, що Реал Фарму нічия цілком задовольняє, і гості почали грати на утримання рахунку. Справлялися з тим завданням вони досить успішно. Гравці Вереса намагалися йти в атаку, але створити щось схоже на гольовий момент не вдалося. Реальний шанс вирвати перемогу Верес отримав на дев'яносто другій хвилині, але штрафний удар у виконанні Костянтина Деревльова метрів з двадцяти пройшов в кількох сантиметрах від штанги. У підсумку матч так і закінчився з рахунком нуль нуль. Щодо інших матчів тринадцятого туру чемпіонату України серед команд другої ліги, то тут ми маємо такі результати. Скала Інгулець два нуль, Нікополь Ен Пе Ге У Кристал нуль один, Арсенал Київщина Кремінь один два, Енергія Нова Каховка Барса один нуль, Арсенал Київ Мир три два, Буковина Колос два нуль. У турнірній таблиці футбольний клуб Верес залишився на третій сходинці, маючи в активі після тринадцяти матчів двадцять шість пунктів. Реал Фарма з вісімнадцятьма очками розташувався на сьомій позиції. Лідер чемпіонату незмінний футбольний клуб Колос, у якого двадцять дев'ять очок. Аутсайдер ліги Нікополь Ен Пе Ге У, у якого п'ять очок в активі. Наступний свій матч футбольний клуб Верес проведе вдома двадцять другого жовтня. Суперником рівнян буде футбольний клуб Скала з селища Стрий Львівської області, який Верес вже обігрував у першому турі чемпіонату. Віктор Терещук у ритмі подій.